Забудьте все, що вам роками вбивали в голову радянські підручники та кінофільми. Викиньте з пам'яті образ розхристаного гуляки, який з однією лише шаблею та криком кидається на гармати. Це брехня, вигадана, щоб принизити наш інтелект. Правда полягає в тому, що у сімнадцятому столітті, коли Європа воювала натовпами, а Московія брала числом і м'ясом, українські степи вже контролювала еліта. Холоднокровна, технологічно розвинена і смертельно небезпечна. Поки європейський найманець стріляв у бік ворога, сподіваючись на сліпу удачу, козак не марнував порох. Іноземні офіцери, які бачили це на власні очі, писали у своїх таємних звітах королям тремтячою рукою: «Ці люди гасять свічку пострілом з мушкета за п'ятдесят кроків». Замисліться, гасять свічку зі зброї, яка в руках будь-якого іншого солдата того часу вважалася лотереєю. Як це можливо? Чому звичайна козацька піхота розстрілювала елітні гвардії імперій, наче у тирі? Чому московські воєводи боялися навіть висунути голову з укріплень, знаючи, що в степу за ними спостерігає козацьке око? Сьогодні на каналі «Козацькі Хроніки» ми розкриємо секрет, який від нас ховали століттями. Це не магія характерників, це технологічна перевага та військовий геній, що випередив час. Ми розкажемо, як українці стали першими масовими снайперами історії та чому нарізна зброя з'явилася на Січі раніше, ніж у королівських арсеналах. Приготуйтеся. Зараз ми зарядимо цю історію правдою. Щоб зрозуміти велич козацького снайперського мистецтва, нам спершу треба зануритися у хаос тогочасної війни. Уявіть собі поле битви сімнадцятого століття. Це суцільний, густий, їдкий дим від чорного пороху, що застилає очі вже після першого залпу. Гуркіт гармат, крики поранених, іржання коней. У цьому пеклі солдат був не особистістю, а лише маленьким гвинтиком у величезній, неповороткій машині. У Європі та й у Московії панувала доктрина лінійної тактики. Генерали тих часів, розглядаючи своїх солдатів як дешевий ресурс, вишиковували їх у довгі шеренги, пліч-о-пліч. Їхнє завдання було простим до примітиву – підійти до ворога на відстань пістолетного пострілу, направити мушкети в бік супротивника і натиснути на гачок. Саме так, в бік супротивника. Про прицілювання в конкретну людину, в конкретне вразливе місце навіть не йшлося. Чому так відбувалося? Відповідь криється в самій зброї, яку тримали в руках армії імперій. Тогочасний гладкоствольний мушкет був зброєю страшною, але катастрофічно неточною. Куля, відлита свинцю, завжди була трохи меншою за діаметр ствола. Це робилося для того, щоб солдату було легше і швидше заштовхати її шомполом у дуло, особливо коли ствол забруднювався нагаром після кількох пострілів. Але ця зручність мала фатальну ціну. Під час пострілу куля всередині ствола поводилася непередбачувано.
Вона билася об стінки каналу ствола, відскакувала від них і вилітала назовні вже з випадковою траєкторією. Куди вона полетить – вліво, вправо, вгору чи вниз – не знав ні стрілець, ні сам Господь Бог. Ефективна дальність такої стрільби становила п'ятдесят, максимум сімдесят кроків. Стріляти далі ста метрів було марною тратою дорогого пороху. Це була лотерея, де ставкою було життя. Саме тому європейські офіцери муштрували своїх солдатів стріляти залпами. Логіка була залізна. Якщо тисяча куль полетить у бік ворога одночасно, то за законом великих чисел хоч хтось та влучить. Солдат перетворювався на біоробота, чиїм єдиним завданням було механічно заряджати зброю і стріляти по команді, не думаючи і не обираючи ціль. У Московії ситуація була ще гіршою. Стрілецькі полки, набрані з мало навчених людей, часто стріляли, навіть не прикладаючи зброю до плеча, від стегна, або просто піднявши мушкет над головою, аби лише створити шум і дим. Але на цьому тлі загального військового безглуздя існувала абсолютна аномалія – територія, де війна була не ремеслом натовпу, а мистецтвом одинаків. Це було дике поле, і господарями тут були запорожці. Козак дивився на європейського солдата з подивом і, будемо відверті, з презирством. Для вільного лицаря степу ідея вийти в чисте поле і стояти під кулями, чекаючи своєї черги померти, була абсурдною. Козацька філософія війни базувалася на зовсім інших принципах – мобільність, раптовість і, що найголовніше, індивідуальна майстерність. Тут ми підходимо до головного секрету, про який мовчали імперські історики. Козаки масово використовували технологію, яка в Європі вважалася рідкісною розкішшю для королів та герцогів. Мова йде про нарізну зброю. Поки московський стрілець молився на свій кривий гладкоствольний самопал, запорожець витрачав останні гроші, щоб замовити або купити найкращий гвинт чи штуцер. Що таке нарізна зброя? Це ствол, всередині якого зроблені спеціальні спіральні канавки – нарізи. Коли куля проходить через такий ствол, нарізи змушують її обертатися навколо своєї осі. Це проста фізика, яка змінює все. Обертання стабілізує політ кулі, подібно до того, як обертається дзига, не падаючи. Куля з нарізного ствола летить туди, куди цілиться око, а не туди, куди її кине випадок. Вона летить далі, рівніше і б'є набагато сильніше. Історичні розкопки на місці битви під Берестечком, проведені археологом Ігорем Свєшніковим, стали справжнім шоком для наукового світу. Серед тисяч знахідок, піднятих з болота, де козаки дали свій останній бій, було знайдено десятки зразків нарізної зброї. Не один, не два випадкових екземпляри, а масове озброєння.
Це перевертає наше уявлення про козацьке військо. Це означає, що значна частина козацької піхоти була озброєна гвинтівками за два століття до того, як це стало стандартом у арміях світу. Уявіть собі цю різницю в класі. Європейський мушкетер міг сподіватися влучити у ростову фігуру з п'ятдесяти кроків. Козак з нарізним штуцером впевнено вражав ціль на відстані у триста кроків і більше. Це була прірва. Це якби сьогодні одна армія воювала з кам'яними сокирами, а інша – з автоматами. Але чому? Чому Європа, маючи ресурси і майстрів, не озброїла свої армії гвинтівками? Чому Московія продовжувала клепати примітивні пищалі? Причина була не в технологіях, а в людях. І це, мабуть, найважливіший момент нашої історії. Нарізна рушниця мала один суттєвий недолік – її було важко заряджати. Куля повинна була входити в ствол дуже щільно, щоб врізатися в нарізи. Її доводилося заганяти молотком через шомпол, докладаючи значних зусиль. Це вимагало часу, це вимагало догляду. Гладкоствольний мушкет заряджався втричі швидше. Для генерала, який мислив категоріями стіни вогню, швидкість заряджання була важливішою за влучність. Йому було байдуже, куди летить куля, головне, щоб їх було багато. Крім того, нарізна зброя коштувала шалених грошей. Озброїти нею тисячі кріпаків чи найманців, які могли втекти при першій нагоді, було економічно невигідно. Та й навіщо давати високоточну зброю людині, яку ти вчора відірвав від плуга? Вона не вміє нею користуватися, вона не вміє її чистити, вона її зіпсує. Козак же був повною протилежністю цьому гарматному м'ясу. Козак був вільною людиною, власником, господарем своєї долі. Зброю він купував за власні кошти, здобуті в походах. Для нього рушниця була не казенним майном, яке можна кинути в багнюку, а годувальницею і єдиним шансом вижити. Запорожець з дитинства ріс зі зброєю в руках. Полювання в степу не пробачало помилок. Якщо ти промахнешся по татарину чи дикому звіру, ти помреш. Тому козаки обирали якість, а не кількість. Вони готові були витрачати більше часу на заряджання, знаючи, що один їхній постріл вартує десяти пострілів ворога. Вони перетворили недолік нарізної зброї, повільне заряджання, на свою перевагу завдяки тактиці та холоднокровності. Іноземні мемуаристи з жахом описували, як козаки під час облоги фортець годинами сиділи в засідках, вичікуючи момент. Вони не стріляли навмання. Вони чекали, поки на стіні з'явиться офіцер, артилерист з гнотом біля гармати або ворожий командир. Один постріл – і ворог падав. Це був снайперський терор, від якого не було порятунку.
Психологічний ефект від такої стрільби був колосальним. Вороги розуміли, якщо пролунав козацький постріл, значить, хтось уже мертвий. Це докорінно змінювало малюнок бою. Козаки не просто воювали, вони полювали на полі битви. Вони вибивали командний склад, залишаючи ворожу армію безголовою. Вони знімали обслугу гармат, перетворюючи грізну артилерію ворога на купу металобрухту. І все це вони робили з дистанцій, на яких ворог навіть не міг подумати про вогонь у відповідь. Саме цей індивідуалізм, ця особиста відповідальність за кожен постріл, помножена на передові для свого часу технології, робила запорозьке військо унікальним явищем. Це була армія професіоналів, де кожен воїн був самодостатньою бойовою одиницею. Не сіра маса, а спільнота майстрів смерті. Але це лише вершина айсберга. Технічна перевага – це добре, та сама по собі рушниця не стріляє. Потрібна рука, яка її тримає, і розум, який керує цією рукою. Козаки розробили цілу систему ведення вогню, яка дозволяла їм нівелювати повільність заряджання нарізної зброї і створювати таку щільність вогню, що європейські генерали хапалися за голову. Про те, як саме козаки перетворили свої вози на неприступні фортеці і як вони змушували найкращу кавалерію світу, польських гусарів, розбиватися об стіну свинцю, наче хвилі об скелі, ми поговоримо далі. Адже саме в тактиці криється другий ключ до розуміння того, чому козацький мушкет став легендою, а козацька піхота – найкращою в світі. Готуйтеся почути про тактичні хитрощі, які ламали хребти імперіям. І ось тут на сцену виходить геніальний винахід українського військового мистецтва – табір. Але не той циганський табір з піснями, який малюють у вашій уяві. Козацький табір був пересувною фортецею, смертельною машиною, що складалася з сотень, а іноді й тисяч возів, скріплених ланцюгами. Це була інженерна споруда, яку можна було розгорнути в чистому полі за лічені хвилини. Уявіть собі відчай польського гусара. Він еліта, закута в лати, на найкращому коні. Він звик, що піхота розбігається від одного вигляду його крил. Він летить в атаку, земля дрижить, спис націлений у груди ворога. Але замість переляканого натовпу він врізається в глуху стіну возів. А з-за цієї стіни на нього дивиться не одне, а сотні дул. Козаки використовували тактику, яку сьогодні назвали би каруселлю або безперервним вогневим валом. Вони шикувалися у кілька шеренг. Перша шеренга стріляла. Тільки-но пролунав залп, ці козаки, не гаючи ні секунди, відходили назад або присідали. На їхнє місце вже виходила друга шеренга, готова до пострілу. Поки перші перезаряджали свої гвинтівки, другі стріляли, потім треті, четверті. Це був конвеєр смерті.
Для ворога це виглядало як суцільне пекло. Вогонь не припинявся ні на мить, дим не встигав розвіюватися. Кулі летіли з такою густиною, що, за свідченнями очевидців, повітря гуділо, наче рій бджіл. І що найстрашніше для ворога, ці кулі були прицільними. Козаки за возами почувалися в безпеці. Їм не треба було поспішати, не треба було тремтіти від страху перед кінською атакою. Вони могли спокійно вицілювати найважливіші мішені. Особливо ефективною ця тактика була проти кінноти. Польські гусари або татарська кіннота, потрапивши під такий обстріл, втрачали темп атаки. Коні падали, вершники вилітали з сідла, стрій ламався, і велична атака перетворювалася на криваве місиво ще до того, як вони доїжджали до козацьких позицій. Гійом Левасер де Боплан, французький інженер, який будував фортеці в Україні, писав про козаків із неприхованим захопленням. У таборі під прикриттям возів сотня козаків не побоїться ні тисячі поляків, ні навіть кількох тисяч татар. Але найвищого пілотажу козацька снайперська майстерність досягала при обороні фортець. Тут вже не потрібна була швидкість перезарядки. Тут панував холодний розрахунок. Відомі випадки, коли під час облоги Хотина чи інших міст козацькі стрільці буквально паралізували роботу ворожих саперів. Турки намагалися підкопуватися під стіни, будувати шанці, але будь-яка спроба підняти голову закінчувалася кулею в лоб. Існує легенда, яка, втім, має під собою цілком реальне підґрунтя, про те, як козаки знімали ворожих командирів на відстанях, які вважалися неможливими. Уявіть собі турецького пашу, який стоїть на пагорбі за триста метрів від стін в оточенні своєї свити. Він впевнений у своїй безпеці, адже жоден звичайний мушкет туди не дострелить. Він розглядає позиції в підзорну трубу, віддає накази і раптом падає замертво. Паніка, жах. Ніхто не чув пострілу, лише свист кулі. Це працювали козацькі пластуни зі своїми далекобійними штуцерами. Вони використовували подвійний заряд пороху, ретельно відібрані кулі і, можливо, навіть примітивні оптичні пристрої, про які ми можемо лише здогадуватися. Ще одним нюансом, який робив козаків такими небезпечними стрільцями, була їхня амуніція. Кожен козак мав при собі кульолійку. Це був невеликий інструмент, схожий на кліщі, яким можна було відлити кулю прямо біля багаття. Здавалося б, дрібниця. Але ця дрібниця дозволяла підігнати кулю ідеально під діаметр власного ствола. У той час, як солдати імперій отримували стандартні боєприпаси з казенних складів, які часто були кривими, недолитими або просто не підходили за розміром, козак сам собі був зброярем. Він знав свою зброю як власні п'ять пальців. Він знав, скільки пороху треба насипати для дальнього пострілу, а скільки для ближнього бою.
Він знав, як поправляти приціл на вітер. Це була наука виживання. Не варто забувати і про порох. Українські землі були багаті на селітру, головний компонент чорного пороху. Козаки вміли його виготовляти самостійно, і якість цього пороху часто була вищою, ніж у казенного московського, який часто відсирівав або мав домішки. Сухий, потужний козацький порох давав кулі більшу початкову швидкість, а значить, і більшу пробивну силу. Усе це разом – нарізна зброя, тактика табору, індивідуальна підготовка, якісна амуніція – створювало унікальний феномен. Козацька піхота стала найкращою в Європі. Це визнавали всі, навіть вороги. Коли європейські монархи хотіли виграти війну, вони намагалися найняти козаків. Французи під Дюнкерком, австрійці під Віднем – всі вони бачили, на що здатні ці степові лицарі. Але тут є один важливий момент, який ми часто упускаємо. Чому ж, маючи таку перевагу, ми врешті-решт втратили державність? Чому снайперські гвинтівки не врятували Січ від руйнування? Відповідь гірка, але повчальна. Технологічна перевага працює лише тоді, коли є єдність, коли снайпер прикриває спину побратиму, а не цілиться в нього. Коли гетьмани не розривають країну на шматки в боротьбі за булаву. Наші вороги вчилися у нас. Московія, отримуючи по зубах від козацьких мушкетів, почала реформувати свою армію, переймати тактику, купувати нову зброю. Вони брали масовістю, жорстокою дисципліною і підступністю, а ми часто густо витрачали свій потенціал на внутрішні чвари. Проте історія козацького снайпінгу – це не історія поразки. Це доказ того, що українці ніколи не були селюками, як нас намагається змалювати ворожа пропаганда. Ми були інноваторами, ми були на вістрі військового прогресу. Коли Петро Перший тільки вчився голити бороди своїм боярам, українські козаки вже використовували тактику, до якої Європа дійде лише у вісімнадцятому, а то й дев'ятнадцятому столітті. Легка піхота, розсипний стрій, прицільний вогонь – це все стало основою сучасної військової науки. І корені цієї науки лежать тут, в українському степу. Ми повинні пам'ятати про це. Ми повинні знати, що ген снайпера, ген влучного стрільця у нас в крові. Це не просто красива метафора, це історичний факт, підтверджений археологією та архівами. І сьогодні, коли ми бачимо роботу наших хлопців та дівчат на фронті, ми бачимо відлуння тієї самої традиції, тієї самої філософії – бити точно, бити сильно, бити розумно. Давайте ж підсумуємо, що ми дізналися про цю грань нашої історії. Це знання – наша зброя сьогодні. Воно повертає нам гідність і впевненість у своїх силах. Але це ще не кінець нашої розповіді. Попереду найважливіші висновки, які з'єднають минуле з сьогоденням і покажуть, чому ворог досі боїться українського погляду через приціл.
Але історія козацьких снайперів була б неповною без розповіді про те, як ця майстерність впливала на саму психологію війни того часу. Коли ти знаєш, що за триста кроків тебе може дістати невидима смерть, твоя хоробрість починає танути. Імперії звикли воювати числами: сто тисяч солдатів проти п'ятдесяти, гармати проти шабель. Але козацька куля зрівнювала шанси. Вона робила генерала таким же смертним, як і рядового. Це ламало ієрархію страху, на якій трималися всі армії монархів. Особливо це відчула на собі Московія. Їхні літописи рясніють скаргами на черкас, як вони називали українців, які б'ють з пищалей без промаху. Для московського воєводи, який звик гнати своїх людей на забій батогами, зіткнення з армією, де кожен солдат думає головою, було культурним шоком. Вони не могли зрозуміти, як мужики можуть воювати краще за дворян. Саме цей страх перед козацькою влучністю породив безліч міфів про характерників, які нібито могли ловити кулі руками або замовляти зброю. Вороги не могли пояснити нашу перевагу раціонально, тому приписували її нечистій силі. Але справжня магія була в тренуваннях. Мало хто знає, але на Січі існувала жорстка система відбору та навчання. Молодий джура не отримував бойову зброю одразу. Він мав довести своє право тримати її в руках. Стрільба по мішенях, стрільба на звук у темряві, вміння визначати відстань на око – це були обов'язкові дисципліни. Існувала вправа, коли козак мав збити пострілом шапку з жердини, скачучи на коні галопом, або влучити в підкинуту монету. Це здається фантастикою, але для людей, які жили війною, це була буденність. Вони тренували не лише око, а й дихання, витримку, вміння зливатися з місцевістю. Козак-пластун міг годинами лежати в очереті по шию у воді, тримаючи над головою лише мушкет, щоб порох залишався сухим. Він чекав. І коли ворог розслаблявся, коли вартовий починав дрімати, лунав постріл. Це була війна нервів, яку козаки вигравали беззаперечно. Варто згадати і про тактичну гнучкість. Козаки не цуралися використовувати трофейну зброю, але завжди її вдосконалювали. Якщо до рук запорожця потрапляв дорогий турецький яничарський мушкет, він часто переробляв приклад під свою руку, міняв прицільні засоби. Вони були прагматиками. Краса зброї, інкрустація золотом чи сріблом їх цікавила мало. Головне, як вона б'є. У той час, як польська шляхта хизувалася оздобленими шаблями, козаки вкладали гроші в якісні замки для рушниць. Кремінний замок був серцем зброї. Якщо він давав осічку, ти труп. Тому козацькі майстри-зброярі цінувалися на вагу золота. Вони вміли гартувати пружини так, що ті працювали безвідмовно в будь-яку погоду – і в дощ, і в сніг. Ця технічна культура пронизувала все козацьке суспільство.
Навіть у мирний час, у зимівниках, зброя завжди висіла на покутті, почищена і змащена. Це був культ, але культ здоровий, культ захисника. Батько вчив сина: бережи порох сухим, а честь чистою. І саме цей культ, ця повага до зброї та вміння нею володіти дозволили козакам протриматися так довго в оточенні ворогів, які переважали їх у десятки разів. Це був феномен асиметричної війни, коли якість б'є кількість. Ми часто говоримо про козацький дух, про волю, але дух без матеріальної бази – це лише пафос. Козацька воля спиралася на твердий фундамент професіоналізму. Вони були найкращими не тому, що найгучніше кричали «Слава!», а тому, що найкраще робили свою роботу, знищували ворога. Це урок для нас сьогоднішніх. Патріотизм – це важливо. Але патріотизм, підкріплений новітніми технологіями, знанням своєї справи і постійним самовдосконаленням – це непереможна сила. Коли ми дивимося на портрети гетьманів, на старовинні гравюри, зверніть увагу. Майже завжди поруч із булавою чи шаблею зображено мушкет. Це не просто декор, це символ того, що зробило козаків суб'єктом світової політики. Зброя, що дає голос, зброя, що змушує рахуватися. Світ сімнадцятого століття поважав силу, і козаки цю силу демонстрували. Вони показали Європі, що піхота може бути королевою полів, що не лицар на коні, а вільний стрілець вирішує долю битви. Це була революція у військовій справі, яку започаткували наші предки. І навіть коли Січ була зруйнована, коли імперія намагалася стерти пам'ять про козацтво, перетворити їх на карикатурних персонажів, страх залишався. Катерина Друга боялася запорожців навіть після їхнього роззброєння, бо вона знала, у цих людей війна в крові. Якщо дати їм до рук зброю, вони знову стануть непереможними. Тому козаків намагалися перетворити на регулярних солдатів, загнати в рамки муштри, змусити забути про індивідуальну майстерність, але генетичну пам'ять не стерти. У кожній великій війні, де брали участь українці, вони проявляли себе як видатні стрільці. Від пластунів Першої світової до снайперів УПА, від героїв Другої світової до кіборгів Донецького аеропорту лінія спадкоємності не переривалася. Це одна і та сама школа. Школа виживання, школа ефективності, школа перемоги над переважаючим ворогом. Сьогодні ми відкриваємо ці сторінки заново не для того, щоб просто пишатися минулим, а для того, щоб зрозуміти себе. Щоб усвідомити, ми – нація воїнів-професіоналів, а не випадкових жертв історії. Наша історія – це не плач, це підручник з тактики та стратегії. І коли ви наступного разу почуєте про черговий успіх наших військових, про ювелірний постріл, який знищив ворожу техніку, знайте, за плечима цього воїна стоять тіні його предків. Стоять козаки з-під Берестечка, Жовтих Вод та Конотопа.
Вони кивають головами і кажуть: «Добре, гідна робота, ми навчили їх правильно». Цей зв'язок поколінь – наша найбільша сила. Ворог може мати більше ракет, більше танків, більше людей, але він ніколи не матиме такої глибинної, вкоріненої у віках традиції бути господарем на своїй землі і господарем своєї зброї. Тож, пам'ятаючи про снайперів минулого, ми гартуємо впевненість у снайперах сьогодення. І в цьому суть нашої міфологічної війни. Відкривати правду, яка робить нас сильнішими. Правду, яка перетворює історію на зброю. Історія – це не попіл, це вогонь, який ми несемо крізь віки. Секрет козацької переваги не зник у степах разом із останнім запорожцем. Він проріс у нас, у нашому характері, у нашому способі мислення. Подивіться на сучасну війну. Ворог знову суне на нас темною масою, покладаючись на грубу силу, на залізо та зневагу до людського життя. Вони досі живуть за доктринами імперій минулого – закидати тілами, стерти з лиця землі артилерією, взяти кількістю. Методи Московії не змінилися за чотириста років. Але подивіться на нас, ми не відповідаємо симетрично. Ми не стаємо з ними стінка на стінку в чистому полі, де вони мають перевагу. Ми діємо, як наші предки. Ми б'ємо точково, ми б'ємо боляче. Ми використовуємо інтелект там, де вони використовують масу. Що таке сучасний оператор Еф Пе Ве дрона? Як не козак з нарізним штуцером? Він так само один проти величезної машини. Він так само обирає найдорожчу, найважливішу ціль. Він так само покладається на власну майстерність і холоднокровність. Дрон – це мушкет двадцятого століття. А планшет у руках артилериста, що коригує вогонь з ювелірною точністю, це те саме козацьке око, від якого не сховається жоден ворожий командир. Ми, українці, ніколи не були народом, що сліпо виконує накази. Наша сила в ініціативі. У тому, що кожен солдат на полі бою знає, за що він воює. Він не гвинтик, він воїн. І саме тому Друга армія світу ламає зуби об нашу оборону, так само, як колись непереможні гусари та яничари ламали їх об козацькі табори. Ця історія про снайперів – це вирок імперській брехні. Нас століттями переконували, що ми менший брат, що наша доля брата – бути гречкосіями, а велика культура і велика наука – це десь там, у Москві чи Петербурзі. Брехня. Поки їхні предки вчилися ходити строєм під палицею, наші предки вже володіли технологіями, до яких імперія доросла лише через століття. Ми маємо знати це, маємо відчувати це кожною клітиною, бо знання своєї величі – це броня, яку не проб'є жодна пропаганда. Ми – нація вільних стрільців.
Нація, яка ставить якість вище за кількість, а гідність вище за страх. Пам'ятайте про це, коли берете до рук зброю, чи коли допомагаєте війську, чи просто коли виховуєте своїх дітей. Розкажіть їм не казку про бідного козака, а легенду про елітного воїна, якого поважав і боявся світ. Хай вони ростуть з гордо піднятою головою. Якщо ви відчули гордість за цей спадок, не тримайте це в собі. Підпишіться на «Козацькі Хроніки», тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний постріл правди. Напишіть у коментарях, чи знали ви, що наші предки були першими снайперами Європи. І поширте це відео тим, хто досі сумнівається в нашій силі. Бо боротьба триває. І в цій війні за нашу пам'ять кожен з вас – снайпер. І ваше слово – це куля. Цільтеся влучно. Слава Україні!